Я зараз перебуваю у селі Нерубайське, що на Одещині. Тут біля однієї з ферм загорілося поле із сухою травою. Пожежу ліквідували рятувальники. Знадобилося близько двох годин. Площа пожежі склала тридцять п'ять тисяч метрів квадратних.
Це немаленька площа. Гасіння пожежі ускладнювалось, тому що були сильні пориви вітру. Спочатку приїхало одне відділення, тому що ми не знали, яка саме площа пожежі. Потім вже додаткові сили засоби були залучено. Всього працювало за місцем виклику п'ять одиниць технік. Також була угроза на житловий сектор, на ферму. Все це треба було врятувати, щоб збиток був якнайменший. Причина пожежі наразі точно сказати неможливо, але на таких пожежах, як правило, це один і той самий необережне поводження з вогнем. Треба достатньо одного сірника, достатньо одного недопалку, який можна кинути. Суха трава, зараз погода засушлива. В траві загоритись це дуже легко. Пожежа наразі вже ліквідована, але відділення ще працює, працює на проливку деяких осередків, які ще мають високу температуру і при пориві вітру можуть знову виникти займання.
Сильно горело, но пожарные приехали через тридцать пять минут, даже больше. Мы уже своими силами тушили, вот, шлангами, вытягивали вы ведрами, ну, может, видите. Хозяйка приехала, это, и все люди собрались. Ну, тушили как могли. Первый раз был пожар на углу. Э, запалил кто-то тоже, или ну, сигарету кинул, или что, и оно... Я спас буквально с Усатова, я приехал сюда за пять минут на мопеде. Э, мои дети начали тушить огонь. Хата была, была бы сгорела, если не они. А это уже второй раз.